Дарницький райсуд столиці почав слухання у справі загибелі студента Інституту міжнародних відносин Андрія Юзюка. Два місяці тому хлопця збила машина, коли той йшов тротуаром. Йому було лише вісімнадцять. Сьогодні водію авто висунули обвинувачення. Чималою сумою відшкодування вимагає мати загиблого. Підтримати її до суду прийшли і друзі Андрія Юзюка. З ними спілкувалася Марія Черняхівська.
Німою сценою розпочався візит друзів загиблого студента Інституту міжнародних відносин Андрія Юзюка під будівлю Дарницького райсуду. Півсотні однокласників, однокурсників і друзів прийшли вимагати справедливого вироку винному у Д Т П.
Єдине, що нам залишається зараз, це принаймні подбати про те, щоб винний був покараний і, і хоч якось підтримати його маму. Тому зараз ми тут і сподіваємося, що дійсно вбивця отримає.
Два місяці тому Андрій Юзюк загинув, збитий п'яним водієм Ауді прямо на тротуарі. За кермом авто був Борис Кириченко, помічник судді Київського окружного адміністративного округу. Його звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, зокрема керуванні авто у нетверезому стані, перевищенні швидкості руху і невжитті заходів для уникнення Д Т П. Убита горем мати не знає, як далі жити без єдиного сина.
Єдина дитина, сім'я з двох чоловіків. Це вбивство не однієї людини, це вбивство цілої сім'ї, тому що я після цієї події, це, це, це не життя людини звичайної з звичайними турботами. Це існування.
Окрім ув'язнення, для винуватця аварії мати загиблого вимагає від підсудного півтора мільйона гривень за моральну шкоду і сорок тисяч гривень відшкодування матеріальних витрат. Обвинувачений коментарів уникає.
Як вам? Ви згодні з позовом цивільним?
У зв'язку з тим, що мати загиблого висунула нові вимоги, а саме грошову компенсацію, розгляд справи перенесли. Адвокат Бориса Кириченка позицію захисту залишає у таємниці.
З урахуванням того, що стороною поданий цивільний позов, який не був в даному кримінальному провадженні, треба час для ознайомлення, щоб узгодити позицію захисту. Це буде визначено на наступне судове засідання.
Матір Андрія не задовольнить умовний термін покарання для людини, яка збила її сина. Вона сподівається, що посада Бориса Кириченка не стане пом'якшуючою обставиною для вироку. А Студрада Інституту міжнародних відносин надіслала листа генпрокурору України Віктору Пшонці з проханням звернути особливу увагу на слухання і законність рішень у цій справі. Утім, згори порадили звертатися до суду. Марія Черняхівська, Андрій Шурін, ТВі.